Закарпатець Анатолій Герей – один із шести фехтувальників, які представлятимуть Україну на Олімпійських іграх у Токіо. Спортсмен виборов місце у збірній понад 2 роки тому. Однак через пандемію змагання перенесли. Для Анатолія це вже друга Олімпіада. У 2016-му він виступив за українську збірну в Ріо-де-Жанейро.
Прошлий раз трошки не вистачило. Четверте місце посіли, програли за бронзу. Надіємося, що за ці 4 роки ми стали розумніші, сильніші, вже є досвід, тому будемо старатися якнайкраще себе проявити і прославити край.
Останній місяць Анатолій Герей провів у Києві на командних зборах, де тренувався разом із іншими членами української збірної. Та каже, інтенсивно готуватись до Олімпіади почав за півроку.
Дуже важко було, скажімо, змотивувати себе і знайти сили далі тренуватися, не знаю, чи будуть ці Олімпійські ігри, чи не будуть, проведуться чи не проведуться, відбір завершиться чи не завершиться, тому так трошки важко до це все тривало, але, слава Богу, склалося і всі дуже раді, що Україна буде представлена в шпазі чоловічій на Олімпійських іграх. Це дуже престижно, тільки 8 команд з усієї планети будуть представлені там, і Україна серед них.
Провести спортсмена в аеропорт прийшли його рідні та друзі. Батько Анатолія розповідає про свої емоції.
Зараз ще переживаю, радіти будемо потім.
Чоловік майже 45 років тренує фехтувальників. Саме він і почав тренувати сина, коли тому виповнилось 6. Через 25 років він все ще допомагає спортсмену у підготовці.
Він постійно в тонусі має бути, постійно, тому що здобути ліцензію на Олімпійські ігри 32 сильніших спортсмени планети не так просто. Всі рівні, 8 команд зараз, ну і хозяйка Японія буде приймати участь в цих змаганнях, вона має право виставити команд, 9 команд. І я думаю, що сюрпризи будуть. Думаю, на нашу користь.
Про свої емоції перед проводами сина розповіла і мама Анатолія.
Відчуваю, ну, переживання як мами перше. Ну, хвилювання, то воно природнє. По-друге, ну, гордість. Бо йшов до цього 20 років, це шлях, ну, такої титанічної праці. Він відповідальний не на 100, на 200%. А це дається в знаки, знаєте, воно дуже десь б'є по емоціях.
Стартують Олімпійські ігри в Токіо 23 липня. Перші ж поєдинки українські фехтувальники проведуть зі збірною Китаю 30 липня. Вероніка Мороз, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.